Привіт, друзі! Дивлюся свої останні пару відео. Якийсь просто шалений фідбек. Я сам не очікував, дякую всім. Приїхав на компанію, ось мій трак. І очікую, зараз хтось має підійти, зняти мені цей seal ззаді на трейлері, пломбу. Дали мені 93 двері. Покажу вам, яка пломба ззаді. Пломба просто зубами не відкусиш. Дивіться. Тут металевий такий шток. Дуже міцна пломба, потрібні кусачки. Так, друзі, минуло майже 2 години. Вже бачу зелене світло, вже мене розвантажили. Зараз буде шуму. Давайте. Ось зараз сидів, читав коментарі під попереднім відео. Ви запитуєте, яка довжина трака і трейлера разом. Получається, сам трейлер 16 метрів, а разом із головою зараз поміряємо разом, давайте. Своїми, да? Просто давайте кроками. Так, починаємо звідси, якщо брати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Так, 16 трейлер і 6 метрів трак. Так що рахуємо. Цікаво виходить, ви мені пишете запитання, а я на них відповідаю. Фактично, практично. Що ж, друзі, я розвантажився, буду зараз їхати вже додому. Дякую вам за те, що були зі мною. Таке ось коротеньке відео, звіт, як ми і домовлялися. Буду показувати вам, де я працюю. Ось моє робоче місце. Якщо у вас будуть ще запитання, звертайтеся, я буду намагатися вам відповідати. Вже збираю ось речі. Ось тут пасажирське сидіння. Ось такий вид. Все. Дякую, що були на зв'язку. Давайте до зустрічі. Всім пока.
От скажіть мені, коли хтось вимолює терпіння, гадайте, Бог дає терпіння? Чи він дає нагоду стати терплячим? Коли благають мужності, Бог дає мужність чи дає нагоду стати мужнім? Коли хтось просить зміцнити сім'ю, невже Бог дарує їм раптом тепло і любов? Чи він дає нагоду полюбити одне одного?